Усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі CarBazar. Сьогоднішня наша пряма трансляція буде з авторинку у місті Львів. Я її почну, звісно, з бусів. Як завжди, от вона у нас по праву руку, по ліву руку у нас легкові автомобілі. Е, ось якщо ми бачимо, ось це в'їзд до нас на авторинок. Ось тут ліворуч та ось тут праворуч безкоштовна парковка для відвідувачів. Ось жовта палатка. Ось тут треба платити в'їзд за в'їзд на, до нас на авторинок. Відповідно, при в'їзді вам дасть людина ось такий цінник. Зараз вам його покажу. Тут ви заповните його, даємо вам також марки, там люди заповняють, якраз стоять. Тут ви можете написати е, ціну, відповідно, рік, пробіг, всі деталі про автомобіль. Та головне — це контакти. Тому що багато людей не пишуть контакти на ціннику, і це є великий мінус. Е, оскільки люди, коли приходять, хочуть побачити повну інформацію про автомобіль. Тому усім продавцям ми рекомендуємо повністю заповнювати цінник, щоб якомога більше мати даних про автомобілі. Що ж, перед початком відео обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково, підтримуйте наше відео. Що ж, я розпочинаю з бусів, які в нас сьогодні присутні на авторинку. Починаємо з Peugeot. сім чотириста сьомий рік, два нуль дизель. Як тільки я закінчу пряму трансляцію з бусами, одразу перейду до легкових автомобілів. Тому залишайтеся з нами, дочекайтесь відео, пишіть в коментарях, на які автомобілі звернути більш детальну увагу. Я їх обов'язково детально покажу. І якщо вас цікавлять якісь інші огляди, заходьте у розділ відео. У нас є дуже багато різних відео, посегментованих по цінах. Подивіться, знайдете для себе багато корисного. Fiat Scudo, сьомий рік, шість п'ятсот, дизель. Ось такі два біленькі буси. Також нас на авторинку можна зробити договір купівлі-продажу, якщо ви продаєте чи купуєте авто. <clears throat> Рено Трафік дванадцять чотириста, <clears throat> дванадцять чотириста п'ятдесят, одинадцятий рік, два літри дизель, триста сорок дев'ять тисяч пробіг. Я бачу, що це в нас пасажир. Це є оригінальний пасажир, ви можете побачити по цьому надпису. Давайте заглянемо в салон, якраз власник дає нам переглянути його. Покажу вам панель.
Ось так. Це оригінальний пасажир, правильно? Скажіть, будь ласка, звідки авто пригнане?
З Польщі.
Це свіжопригнаний автомобіль, так?
Так.
Супер.
Без пробігу по Україні.
Без пробігу по Україні, свіже авто, щойно з Польщі, каже власник. Що ж, йдемо далі. Рено Трафік, шістнадцятий рік, чотирнадцять сімсот, один і шість дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. У нас пасажир. Підказує поруч власник, що буде гарний торг. Давайте я вам покажу салон. Шкіра з тканиною сидіння. Видно діодна стрічка, яка буде світитися ввечері. Бачите, є екран, механічна коробка. До речі, дивився е, оновлення нових трафіків. Дуже вони, Рено, постаралися над їх дизайном, змінилися в кращу сторону. І взагалі е, нові автомобілі Рено, вони стали такі по дизайну набагато цікавіші, ніж минулі. Хоча ось цей трафік дуже-дуже симпатично виглядає. Ось можете порівняти минулий трафік і з новим. Ну, відповідно, новий коштує дорожче, ну і, і вигляд нього зовсім інакший, більш сучасний, більш стильніший. Йдемо далі. Opel Vivaro. П'ятий рік, вісім двісті, два і п'ять дизель, триста сорок тисяч пробіг. Ford Transit, вантажний. тринадцятий рік, ціна не вказана, є контакти. Перший власник. Це дуже важливо. Таке вказувати. Загляну позаду, ось бачите, їде автомобіль. Багато хто каже, що от щебінь погане покриття, але зауважте, що на такому покритті можна добре відчути ходову автомобіля. Тобто почути, де вона простукує чи не простукує, які можуть бути по ній нюанси та недоліки можна почути. А вже ось там на виїзді є хороша асфальтована дорога, і ви можете по ній проїхатись, щоб відчути, як двигун працює, чи рівно, чи на розгоні він гарно набирає. Усі продавці нас в основному всі дають, в принципі, безкоштовно зробити тест-драйв, якщо ви дійсно хочете придбати авто. Що ж, ми йдемо до Renault Kangoo шістнадцятого року, одинадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять дизель.
Вчора пригнані.
Підказує власник, що вчора пригнаний. Це ми бачимо, він вантажний. І каже власник, що Максі-база. Давайте я покажу салон.
Хороший комерційний автомобіль. Щось нас попереду ще дуже багато бусів, тому обов'язково ставте лайк і продовжуємо. Fiat сім вісімсот, одинадцятий рік, один і три дизель, розмитнений. сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, Nissan Primastar. Восьмий рік, дев'ять тисяч доларів, два літри дизель. Механічна коробка передач. Видно там екран мультимеді-, мультимедіа. На жаль, скло відбиває, тому я вам так не можу показати більш детально салон, і власника поруч немає, який би відкрив машину і серединку я вам не покажу. Йдемо далі до Спринтера десять двісті, другий рік, два і сім дизель. Бачу, що це пасажир. Спробую зазирнути у вікно. Можливо, щось і буде видно. Механіка. І дадуть вам кекси ще в подарунок, <laughs> якщо придбаєте авто. Йдемо далі. Трафік. Це є лонг вісім чотириста. Рік третій, напевно, два і п'ять дизель, чотириста сімдесят сім тисяч пробіг. Подивимося. Давайте подивимося салон. Це наш шкіра з алькантарою. Також такий гарний екран. Це вже власник доставляв, так підозрюю. Сидіння. Сидіння, кажу ще раз, шкіра з алькантарою. Механічна коробка передач. Ось таке авто. Поруч у нас Volkswagen. І ще Vivaro, зараз до нього підійду. Також стоїть Кадік, але в легкових, не в бусах. І бачу взагалі так Кадік. Кадіків дуже багато стоїть в легкових автомобілях, тому хто хоче Кадік, його не побачив у відео, приходьте на базар, вони тут є. Всіх запрошуємо. Працюємо субота, неділя, з шостої ранку до другої дня. один і дев'ять дизель, шкіра.
Давайте відкрию дверку, покажу, так буде краще. Також екран великий. Ну і дуже цікаво, це зі столиком. Можна десь в дорозі встати, перекусити комфортно. Стільці, бачите, сидіння крутяться. Ось ці два, і можна потім назад їх розвернути і спокійно далі їхати. Що ж, Opel Vivaro, наступний автомобіль. сім дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль, дизель, двісті сімдесят дві тисячі пробіг, оригінальний пасажир. Ось такий Віварик. Що ж, наш ще лишається Т чотири, Citroen та Opel. І ще раз скажу, що закінчую пряму трансляцію з бусами та переходжу до легкових автомобілів. Тому залишайтеся з нами, скоро буде нова пряма трансляція з легковими авто з авторинку CarBazar у місті Львів. Третій рік, два і п'ять, не вказано що. Це у нас напівпасажир, як можете бачити. Це два і п'ять дизель. Так. Поруч Citroen стоїть. Ціна одинадцять двісті, п'ятнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. На жаль, контакти не вказані. Тому, хто, кому цікаво дане авто, приходьте на авторинок CarBazar. Ми працюємо сьогодні до другої години. Приходьте чим швидше, дивіться бус. І в нас лишається ще один Opel. Ціна його п'ятнадцять шістсот, п'ятнадцятий рік, два і три дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Це довга база Opel. Ще покажу ззаду його. Opel у нас Movano. Сьогодні порівняно з минулим тижнем менше бусів, але все одно хоч трішки їх є. Що ж, наступна пряма трансляція буде присвячена легковим автомобілям, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб вам прийшло сповіщення про нову прям-, пряму трансляцію. Усім я дякую за перегляд і до зустрічі в новій прямій трансляції.